14 фільмів 90-х, які змусять вас сміятися, плакати, скупитися і потурати спогадам. 90-ті – епоха кіно, яка визначила наше покоління. 90-ті. Це час гранжу, пейджерів, величезних мобільних телефонів і, звичайно, дивовижних фільмів. Це було десятиліття, яке подарувало нам не тільки культові блокбастери, але й безліч незалежних та авторських робіт, які досі викликають ностальгію та змушують задуматися. Згадуючи цей час, я розумію, наскільки сильно кінематограф 90-х сформував наш світогляд, вплинув на моду і навіть на музику. Замість простого перерахування, я хочу поділитися своїми думками про ті фільми, які, на мій погляд, стали справжніми відображеннями епохи. Беверлі Хіллз 90210 більше, ніж просто підліткова драма. Перше, що спадає на думку, коли згадуєш 90-ті, це, звичайно ж, Беверлі Хіллз 90210. Не буду приховувати, в дитинстві я, як і багато хто, був заворожений життям багатих підлітків західного узбережжя. Це був не просто серіал про шкільні проблеми та романтичні переживання. Він відображав прагнення до успіху, краси і, звичайно ж, до визнання. Згадуючи зараз, розумію, наскільки сильно цей серіал вплинув на моду. Джинси з високою талією, картаті сорочки, об'ємні зачіски – все це стало символом 90-х, і, звичайно, не можна забувати про стильні шкільні автобуси і розкішні будинки. Беверлі Хіллз 90210 – це не просто серіал, це справжній символ епохи. Клуб «Сніданок», туга, музика і пошук себе. Клуб «Сніданок» – це зовсім інший фільм. Він не про розкіш і гламур, а про підліткову тузі, про пошук себе і про дружбу. Цей фільм, на мій погляд, став справжнім гімном покоління. Музика, яка звучить у фільмі, це просто інша історія. Саундтрек клубу «Сніданок» – це збірка хітів гранжу та інді-року, які стали саундтреком до нашої юності. Згадуючи фільм, я завжди думаю про те, наскільки важливо мати поруч вірних друзів, які підтримують тебе в будь-якій ситуації. Це фільм, який змушує задуматися про сенс життя і про те, як важливо залишатися вірним собі. На відміну від глянцевої картини Беверлі Хіллз 90210, Клуб «Сніданок» показує більш реалістичну і похмуру картину підліткового життя. Стюарт Літл, дружба, розставання і пошук щастя. Стюарт Літл – це фільм, який завжди зігріває душу. Це історія про двох друзів, які переживають розставання і намагаються забутися в нічному житті Лос-Анджелеса. Цей фільм – це справжній ода дружбі.
Він показує, як важливо мати поруч людину, яка тебе розуміє і підтримає в будь-якій ситуації. Сценарій фільму просто блискучий, дотепний, зворушливий і дуже життєвий. Вінс Вон і Джон Фавро створили на екрані просто неймовірний дует. Їх гумор, їх харизма, їх взаєморозуміння – все це робить фільм просто незабутнім. Стюарт Літл – це фільм, який вчить нас тому, що навіть після найважчих розставань можна знайти щастя. Він показує, що дружба – це найцінніше, що ми маємо в житті. Неймовірні пригоди Білла і Теда, романтика, незручність і пошук любові. Неймовірні пригоди Білла і Теда – це, мабуть, одна з найулюбленіших романтичних комедій 90-х. Це історія про двох друзів, які намагаються справити враження на дівчат. Цей фільм – це справжній гімн незручності і невпевненості в собі. Він показує, що навіть самі звичайні люди можуть бути щасливими. Х'ю Грант і Роберт Редфорд створили на екрані просто неймовірний дует. Їх гумор, їх харизма, їх взаєморозуміння – все це робить фільм просто незабутнім. Неймовірні пригоди Білла і Теда – це фільм, який вчить нас, що любов може знайти нас у найнесподіваніших місцях. Він показує, що не варто боятися бути собою і проявляти свої почуття. Дні крізь скло, моральні дилеми та робота під прикриттям. Дні крізь скло – це зовсім інший фільм. Це напружений трилер про поліцейського під прикриттям, який працює в злочинному світі. Цей фільм – це справжній погляд на темну сторону життя. Він показує, як складно зберігати моральні принципи в умовах злочинності та корупції. Лоренс Фішберн створив на екрані просто неймовірний образ поліцейського, який намагається боротися зі злочинністю, не втративши при цьому свою людяність. Режисер Білл Дюк створив на екрані просто неймовірну атмосферу напруги і небезпеки. Дні крізь скло – це фільм, який змушує задуматися про ціну справедливості і про те, наскільки складна боротьба зі злочинністю. Він показує, що не завжди можна перемогти зло, не втративши при цьому свою душу. Спадщина 90-х – епоха кінематографічної свободи. Загалом, фільми 90-х – це відображення епохи змін. Це був час, коли кінематограф став більш вільним і експериментальним. Незалежні фільми почали набирати популярність, а нові режисери почали пропонувати свої унікальні погляди на світ. Фільми 90-х зробили величезний вплив на сучасний кінематограф.
Вони надихнули нові покоління режисерів та акторів, і вони продовжують надихати нас і сьогодні. Згадуючи фільми 90-х, я розумію, наскільки сильно вони сформували мій світогляд і вплинули на моє життя. Це був час, коли кінематограф став для мене справжнім вікном у світ. І я впевнений, що фільми 90-х продовжуватимуть надихати нас і в майбутньому. 90-ті – це не просто десятиліття, це ціла епоха. Епоха, яка подарувала нам не тільки приголомшливі фільми, а й незабутні емоції і спогади. Це час, який ми будемо пам'ятати завжди. На закінчення хочеться відзначити, що фільми 90-х – це не просто розвага. Це важлива частина нашої культури та історії. Вони відображають наші надії, страхи та мрії. Вони допомагають нам зрозуміти себе і світ навколо нас. І вони продовжують надихати нас і сьогодні. Тож, якщо ви ще не бачили цих фільмів, обов'язково перегляньте їх. Ви не пошкодуєте. Вони змусять вас сміятися, плакати, замислюватися і віддаватися спогадам. І, можливо, вони допоможуть вам зрозуміти, що таке справжнє життя.